Ця книжка мені дісталася такою <laughs> обтріпаною, погризаною, покусяною. І для мене насправді це ознака того, що її хтось з маленьких читачів дуже любив. І є за що. По-перше, дуже класні сюжети, а по-друге, вона дуже має дуже класне оформлення. От це тільки форзац. Подивіться, який він гарний. Який він гарний, скільки тут цікавого, скільки можна це все розглядати і вигадувати свої історії про ці всі предмети. Ну, дивіться, лап, лампа з лапками, предмети всякі з вушками. Ну, фантастично гарно, фантастично цікаво, і хочеться розглядати, розглядати, розглядати. І коли розглядаєш, ну, чимось таким, я не знаю, чудовим, наповнюється серце світлим. Ось, це про родину кроленят, і це їхній тато, а це їхня тітонька. Вона сестра тата, але, ну, за віком більше схожа на бабусю. Так то мами немає. І мені насправді подобається те, що такі, що дітям дається картина того, що, ну, родини бувають і такі теж. Єдине, що не пояснюється, де ділась мама, і, ну, якось трошки мені цього бракує, але, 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 напевно, що, знову ж таки, автор нам залишає простір для фантазії. Ми можемо говорити про це з дітьми, ми можемо обговорювати, придумувати свою версію того, де мама. Фантастичний рівень деталізації, і тут, власне, в кожній ілюстрації хочеться жити. Хочеться її розглядати, хочеться з нею бути, і відчуваєш себе теж, теж нібито одним, одним з персонажів. Ось, діти в це залипають, і це такий теж не цифровий час, що цінно в наші, в нашу еру. Та? Ось, дуже люблю цю книжку, зворушливі сюжети, мирні, добрі. Е, і я рада, що вона є в перекладі українською, і я рада, що вона є. І я її теж дуже люблю. Мені трошки шкода, що в моєму дитинстві не було цієї книжки. Ну, але от я зараз купила її собі і дуже тішуся. Розглядаю, переглядаю, і вона піднімає настрій навіть мені. Ось. Е, чудова, чудова історія. Ну, подивіться просто, яка це робота. Яка це фантастична робота. І, власне, от як в випадку з книжкою про Кастера, мені здається, що неможливо тут, ну, я маю на увазі, що мало одного таланту і мало однієї техніки. Ще, мені здається, що треба бути дуже милою людиною, щоб створити щось таке прекрасне і таке прекрасне. І те, що книжка мені дісталася такою погризеною, покусяною, це теж для мене така найвища ознака, <laughs> найвище визнання автора. І я дуже сподіваюся, що ті книжки, які пишу я, вони колись теж будуть покусяні і погризені.